Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати системи рівнянь графічно. Тема нашого уроку – графічний спосіб розв'язування систем рівнянь. Розгляньмо такий приклад. Запишіть систему лінійних рівнянь із двома змінними, графіки яких зображено на рисунку, розміщеному на екрані. Розгляньмо синю пряму і з'ясуймо, яким рівнянням вона задана. Оскільки пряма є графіком лінійної функції, то рівняння, що задає цю пряму, може бути записано у вигляді y дорівнює kx плюс b. Дана пряма перетинає вісь абсцис в точці з координатами 4, 0, а вісь ординат в точці 0, мінус 2. Підставимо х дорівнює 4, 0, y дорівнює 0 в рівняння y дорівнює kx плюс b. Отримуємо 0 дорівнює 4k плюс b. Підставимо х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2 в рівняння y дорівнює kx плюс b. Отримуємо мінус 2 дорівнює k помножити на 0 плюс b, звідки отримали b дорівнює мінус 2. Підставляємо знайдене значення b у перше рівняння. Отримуємо 0 дорівнює 4k мінус 2, звідки k дорівнює 0,5. Отже, синя пряма задана рівнянням y дорівнює 0,5х мінус 2. У загальному вигляді a1х плюс b1y дорівнює c1 дане рівняння буде записуватись так: 0,5х мінус y дорівнює 2. Тепер розгляньмо зелену пряму і з'ясуймо, яким рівнянням вона задана. Дана пряма перетинає вісь абсцис в точці з координатами мінус 1, 0, а вісь ординат в точці 0, 3. Підставимо х дорівнює мінус 1, y дорівнює 0 в рівняння y дорівнює kx плюс b. Отримуємо 0 дорівнює мінус k плюс b. Підставимо х дорівнює 0, y дорівнює 3 в рівняння y дорівнює kx плюс b. Отримуємо 3 дорівнює k помножити на 0 плюс b, звідки b дорівнює 3.
Підставимо знайдене значення b у перше рівняння і отримаємо 0 дорівнює мінус k плюс 3, звідки k дорівнює 3. Отже, пряма задана рівнянням y дорівнює 3х плюс 3. У загальному вигляді a1х плюс b1y дорівнює c1 дане рівняння записується таким чином. 3х мінус y дорівнює мінус 3. Отже, шукана система 0,5х мінус y дорівнює 2, 3х мінус y дорівнює мінус 3. Наступний приклад. Чи має розв'язок система рівнянь 3х мінус y дорівнює 1, х плюс y дорівнює 3, 4y дорівнює 8. Щоб з'ясувати, чи має розв'язок система рівнянь, побудуємо графіки кожного рівняння на одній координатній площині і з'ясуємо їх взаємне розташування. Щоб побудувати першу пряму, яка задається рівнянням 3х мінус y дорівнює 1, виразимо змінну y через змінну x. Y дорівнює 3х мінус 1. Складімо таблицю значень даного рівняння. При х дорівнює 0, y дорівнює 3 помножити на 0 мінус 1 дорівнює мінус 1. При х дорівнює 1, y дорівнює 3 помножити на 1 мінус 1 дорівнює 2. Отримали точки з координатами 0, мінус 1 та 1, 2. Проводимо через них пряму синього кольору. Щоб побудувати другу пряму, яка задається рівнянням х плюс y дорівнює 3, знову виразьмо змінну y через змінну x. Y дорівнює мінус х плюс 3. І складемо таблицю значень даного рівняння. При х дорівнює 0, y дорівнює 3. При х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1 плюс 3 дорівнює 2. Отримали точки з координатами 0, 3 та 1, 2. Проводимо через них пряму зеленого кольору. Побудуємо третю пряму, яка задається рівнянням 4y дорівнює 8, тобто y дорівнює 2. Розв'язками цього рівняння є пари чисел, де х довільне число, а y дорівнює 2. Всі такі точки утворюють пряму, що проходить паралельно осі х через точку з координатами 0, 2.
Для побудови цієї прямої позначмо на осі y точку 0,2 та проведімо через цю точку пряму паралельно осі х. Графіки всіх трьох рівнянь перетинаються в точці з координатами 1, 2. Оскільки точка перетину належить кожному із графіків, то її координати перетворюють кожне з рівнянь системи на правильну числову рівність. Тобто пара чисел х дорівнює 1, y дорівнює 2 є розв'язком заданої системи. Оскільки всі три графіки мають одну спільну точку, то знайдений нами розв'язок системи рівнянь єдиний. Висновок. Задана система рівнянь має єдиний розв'язок х дорівнює 1, y дорівнює 2. Чудово! Сьогодні ми розв'язували системи лінійних рівнянь із використанням графічного методу. На наступному уроці ми познайомимось з іншими методами розв'язування таких систем. Дякую за увагу! До зустрічі!